Минулої весни була цікава подорож у село Межиріч, яке знаходиться неподалік від Лебедина. Там були зняті деякі відео і фотоматеріали, але змонтувати відеоролик про цю невелику подорож я ніяк не міг знайти ні часу, ні відповідного настрою. Події на фронтах дуже контрастують з тим, що відбувається в тилу, і оцей розрив свідомості заважає склеїти картину нашого буття, яка відповідала б звичним поняттям і нормам. Люди живуть начебто в одній країні, але в радикально відмінних умовах. На фронтах ллється кров, становляться каліками або умирають люди, а в тилу триває майже звичайне життя із своїми радостями і проблемами. Я живу і працюю в тилу, хоча й не дуже далеко від російського кордону, і тому маю змогу висвітлювати в своїх відеороликах особливості життя і роботи в нашому краї. Кадри, які ви бачите, зняті на озері Шелехівське, яке знаходиться поряд з селом Межиріч. Про саме озеро я зніму окремий відеоролик, воно на це заслуговує. У сьогоднішньому ж відеоролику ми торкнемося однієї із сторінок історії сьогодення села Межиріч. Мова піде про гончарство. Слобожанщина загалом, а в особливості наші краї, не дуже багаті на корисні копалини, але є одна із них, яка вважається однією із найкращих у Європі. Ця копалина – глина для кераміки. Цим зумовлено те, що в нашій місцевості мали розвиток гончарні виробництва. Крім того, майже в кожному більш-менш величенькому селі були свої цегельні. Тому село Межиріч ще до недавніх пір мали свої промисли по виготовленню кераміки, як цегли, так і посуду, і були відомими далеко за межами нашого району. Після розвалу Радянського Союзу підприємства були закриті і знищені. Їхні занедбані напівзруйновані споруди можна і тепер побачити в чагарниках. Зачитаю невелику цитату з Вікіпедії про історію Межирича. Наприкінці дев'ятнадцятого століття понад сто дворів тут займалось гончарством. Народні умільці не тільки забезпечували своїми виробами навколишні села, але й вивозили свій товар на ярмарки. То були горшки, миски, тазки, пасічники, водянки, глечики, барила, каганці, кубушки з місцевого червоного глею, а також глиняні димарі, що стали фірмовим знаком села Межиріч. До двадцятих років двадцятого століття майстри виготовляли також сиву або чорнолощену кераміку за давньою технологією задимлення. Із села Межиріч походить один із найвидатніших гончарів сьогодення Яків Іванович Падалка, автор численних керамічних виробів у народних традиціях та автор книги «Як стати гончарем».
Відомий у шістдесятих-вісімдесятих роках двадцятого століття гончар села Межиріч Самійло Єгорович Семененко або дід Самійло теж походить з роду Падалків, він онук знаменитого у дев'ятнадцятому столітті гончара Федора Падалки. Незважаючи на такий історичний багаж, виготовлення кераміки в селі Межиріч на даний момент майже відсутнє. Ні цегла, ні тим більше художні керамічні вироби ніким не виготовляються. Але, як завжди, на щастя, є винятки. І про такий випадок я вам розкажу в цьому відеоролику. Зазвичай поважні люди, які приїжджають у Межиріч на екскурсії або ще по якимсь справам, розказують про те, що потрібно відновлювати традиції, заохочувати і сприяти розвитку традиційного ремесла гончарства. Але далі розмірковувань і розмов діло не йде. Навпаки, занепад тільки посилюється. Мотивації для державотворців та чиновників тут майже немає, відповідно, і розвитку в цій справі очікувати не слід. Тим не менше, сподіватися на краще сенс є. Приблизно півтора чи два роки тому у Межиріч приїхала жити нова сім'я. Купили невелику хатинку, навели в ній лад і почали жити. Впевнившись у тому, що доля їх привела туди, де їм добре, вони купили більший, дорожчий будинок, який був поряд з їхнім господарством. Об'єднавши дві господи в одну, отримали досить велику ділянку, яку почали оформлювати і розвивати в етностилі. Як ви бачите, навіть приміщення для курей зроблене з дерева, глини і соломи. Майже так, як це було і сотню років тому. Скажу чесно, такий підхід мені дуже імпонує, і хоч я живу в іншому життєвому ритмі, при певних обставинах такий спосіб життя мене повністю задовольнив би. Отже, жити стали в новому будинку, а старий почав використовуватися як майстерня. Вона була вкрай потрібна для підтримки і розвитку господарства. Були куплені певні ручні і електроінструменти, зварювальний апарат, і господар пан Дмитро почав помаленьку освоювати ті уміння, які необхідні, коли живеш у приватному будинку, та ще й у селі. Раніше основним заробітком у пана Дмитра був промисловий альпінізм, але з початку вторгнення майже зовсім не затребуваними. Так трапилося, що кілька обставин склалися в конструкцію, яка привела пана Дмитра до думки, що є сенс спробувати себе в гончарстві. Причин для цього було декілька. Перша з них – це забезпечити свою сім'ю екологічним автентичним посудом. Сім'я складається з п'яти осіб. Пан Дмитро – батько, пані Ірина – мама, І троє неповнолітніх діток. Якщо я не помиляюся, наймолодша народилася, коли вони вже жили в Межиричі. Друга причина, яка спонукала пана Дмитра зайнятися гончарством, це потреба в творчому, цікавому занятті. Ну і третя, не менш важлива, на мій погляд, можливість рано чи пізно стати справжнім майстром і заробляти гроші тією справою, яка ще й приносить задоволення. Чи став уже Дмитро майстром? Я вважаю, що так. Вироби, які з'являються з-під його рук, є доказом цього твердження.
Був один мастер, ну такий столяр, не столяр, плотник, не плотник, і він робив топоріща. І цей мастер оце, е, робив топори, виносив на базар, і так у мішочку несе їх за плечима і каже: підходим, купуємо топорища. Це він кричав громким голосом, а потім тихенько додавав, в кого руки з жопи повиростали.
Ага. А это вот готовлю сегодня обжигать, наверное, буду.
А печка типа муфельної.
Да, это муфель на электричестве.
Ага.
Это такая большая для больших загрузок.
Угу.
Вот таких вот, все влезет на утиль.
Мене в дитинстві, ми тут рядом, ну, токарі є лагерь, знаєте ж.
Ага, знаю.
Там був піонерський лагерь. І нас всіх лебединську дітвору на літо вивозили туди. А було це начало сімдесятих. І оцей цех межирицький гончарний, він ще активно працював. Робили там пивні кружки з символікою, ну, місною символікою.
Да, я видел это.
Да. Мабуть, ще в людей пооставались вони десь по домах. І демонстрував нам мастер, як воно була в них. Ну, в основних приводи були електричні мотори до кругів. Ну, для, може, як для колекції були і ручні такі, що.
Не, у меня ножной привод.
Вернее, нож, ножні.
Вот он, да. Механика.
Ага.
Может, не такой, как, как у нас тут было. Я это увидел у этого. Э, у мастера э, с Урала. Вот, Екатеринбургского. И вот сделал по его чертежам, по модели.
Угу.
Мне вот очень нравится. Причем э, Отличительно этого он тихо работает.
Ну да, нема отвлекающего.
То есть нет этого звука, постоянно электричества, поля. Вот я себе сижу тихо, в спокойствии, вот, включение.
Угу.
Вот, я могу его в, люб...
На, на уровне меди- медитации практически.
в любую сторону я его могу вращать. Или простым движением. Вот это мне очень нравится именно в механике.
Це плитка керамическая.
Да, плитка иногда приходится тонкие изделия снимать э, с плиткой, чтобы они не деформировались при снятии.
А, щоб. Угу.
Вот, например, вот такие вот чайники я вчера лепил. Ну, это заготовки под чайники.
Угу.
Их очень сложно снять, чтобы они не, дефо-, не деформировались.
Угу. Ой, трошки так на світ. Угу. Ну да.
Поэтому раз плиточку вынул, то
Підсохло, тоді вже відділяти можна, да.
да.
Ну, що доволі багато інструмента приходиться использовать, несмотря на те, що.
Ну, это все по хозяйству. Ну, я же...
Ну, ясно, що воно ж і,
Это ж все приходится все делать.
і, і, і для бита, і для. Ну, а з реалізацією, як, яким образом їх?
Да. Ну, потихоньку развивается. Есть кафе в Сумах, которое использует э, э, нашу посуду и, и реализует ее сразу.
Угу.
Вот они там и платформы разные расширяют, там, на розетку вот они закинули. Мы на O L X торгуем и в Инстаграме я веду свой пост.
Угу.
Вот, там выставляю всю продукцию.
По закінченні цієї екскурсії я зробив для себе деякі висновки. Їх суть в тому, що традиційне ремесло, яке споконвіку було в Межирічі, ще не вмерло. На щастя, є люди, які його продовжують. Звісно, що хотілося б мати підтримку з боку держави, але особливо сподіватися на це немає сенсу. Якщо після перегляду цього відеоролика вас зацікавлять роботи майстра гончара з Межиріча, можна зателефонувати йому по номеру, який я для вас публікую. Тепер вам відомо, де можна придбати незвичайний посуд, гарний подарунок або просто предмет, зроблений майстром своїми руками. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Поставте вподобайку, якщо воно вам сподобалося. Не забудьте підписатися на канал, якщо ще не підписані. До нових зустрічей!